Брови, брови, брови. Який вибрати олівець, тіні чи помада? Що вибрати? Привіт, мене звати Карина Лира і ви на каналі Космо у проєкті Космо Бьюті. Сьогодні я розповім вам, як зробити прекрасні брови в стилі Лілі Колінс. Ось, і в нас сьогодні є дуже багато різних продуктів. Про всі я вам розповім. А давайте, напевно, почнемо з найпростішого. Це олівець. Олівець для брів. Якщо у вас густі брови, якщо немає у вас ніяких таких сильних проблем, то для ідеальних брів вам потрібний лише один олівець. Але він вам не підійде. В єдиному варіанті, якщо у вас дуже жирна шкіра, і він може у вас на лиці просто пливти в далеке море. Ось, тому для такого варіанту вам краще підійде помада, яку потрібно наносити маленькою кісточкою. Ось, робити маленькі такі штришки на бровах. Вона створює дуже такий ідеальний графічний контур, якщо вам таке подобається. Ось, і вона дуже довго залишається на ваших бровах. Правда, є один мінус в тому, що вона дуже плоска, і якщо, наприклад, олівець у нас має таку оксамитову об'ємну текстуру, і коли ви ним користуєтеся, на бровах не видно, що є якийсь продукт, то, на жаль, помада може бути видна, тому що вона дуже плоска і залишається у вас не на бровах, а залишається на шкірі. І це іноді може бути видно, з цим потрібно бути дуже обережною. Для чого нам потрібні тіні? Тіні нам потрібні для того, що якщо у вас, наприклад, широкі брови або багато якихось пустих таких трішки місць, ви можете заповнювати тінями брови, і у вас є, наприклад, ось така маленька палетка, тут є кісточка і пінцет, і плюс такої палетки, що ви можете купити одну і мішати будь-які кольори, які вам зручно, хоч ви там будете краситись, перефарбовувати волосся, але ця палетка буде завжди з вами. Олівець може також підходити дуже гарно, якщо ви створюєте контур, тобто, якщо ви любите використовувати багато продуктів, можна, наприклад, спочатку олівцем зробити контур, а всередині брови заповнити тінями. І так ви будете зберігати економніше сам продукт. Взагалі, олівці класні тим, що вони мають ось таку кісточку, і самий олівець він має бути у вас завжди гостро наточений. Спочатку ми маємо розчесати наші брови, зачесати їх в правильному напрямку від коренів вверх і трішки вбік.
Розчесувати їх дуже важливо для того, щоб забирати стару шкіру. Брови потребують догляду, так само, як наше волосся, їх потрібно розчесувати та доглядати, також використовувати скраб для брів, як і для всього лиця. Отже, також я забула вам розповісти, що є для брів ось такий олівець, він називається хайлайтер. З одного боку це хайлайтер, а з другого боку це віск. Дуже така оригінальна штука, її можна використовувати замість гелю для брів, який фіксує брови, так, робить їх трішки густішими, додає колір. Гель є з кольором або без, але якщо вам не подобається текстура гелю, ви можете використовувати ось такий олівець, але як ним користуватися, я розповім пізніше, тому що перша стадія – це нам потрібно взяти олівець і маленькими такими штришками ми будемо заповнювати брови. Головне, що ми не маємо починати ось тут точку і закінчувати її без перерви в самому кінці. Це жахливий моветон, не робіть так. Нам потрібний природній ефект. Так? Ось, тому маленькими штришками ми просто заповнюємо брови. Якщо нам десь потрібно їх домалювати, подовжити внизу, зробити густішими. Старайтеся відтворювати ріст брів. Також, якщо у вас такий дуже гострий олівець, або ви використовуєте помаду з такою дуже тонесенькою кісточкою, вона дуже гарно повторює ріст брів і просто можна справді займатися магією і повторювати брови. Якщо у вас трішки вийшла дуже графічна лінія, її можна розтушувати кісточкою. Або є ось такі от на кінчиках всіх олівців є щіточки, і можна її гарно так розтушувати. Олівцем дуже зручно промальовувати кінчик брів, тому що він гострий і гарно працює. Коли ми закінчили з формою брів, і якщо в нас є якісь пропуски між ними, то можна використати палетку і взяти на кінчик кісточки трішки продукту, струсити його, щоб ви не доторкнулись до брів, і там була така просто пляма чорна, дуже насичена. Просто так злегка пройтися, трішки втирати продукт, тому що самі тіні, вони дуже легкі і можуть легко стиратися з брів. Зазвичай ними якраз найкраще користуватися в найближчих кутиках до носу.
Далі нам потрібний гель для брів, для того, щоб їх зафіксувати, тому що в мене брови дуже густі і вони танцюють як хочуть, є гелі з кольором, є без. І зовсім трішки потрібно нанести. Я його не буду наносити, тому що він з кольором, мені колір не потрібний, тому краще візьму ось цей надзвичайний унікальний олівець. Він з однієї сторони хайлайтер, з другої сторони віск. І ним якраз можна зачесати брови. Віск дасть їм структуру і зробить їх такими пластичними, і їх можна буде формувати, як вам заманеться. Як на мене, в макіяжі для брів головне один фактор. Те, що на ваших бровах не має бути видно ніякої текстури, тобто вони мають бути максимально природніми. Не дуже графічними, а щоб дихали, щоб це було видно, нібито ви трішечки зовсім підмалювали їх. Також можемо використати під брови хайлайтер, це відокремить їх трішки і зробить більше таким закінченим образ. Хайлайтер можна використовувати, якщо у вас є якась там, наприклад, подія, якщо ви йдете в кіно, наприклад, або в театр, і треба виглядати якось дуже екстра. В щоденному житті, я думаю, на це не дуже варто використовувати багато часу. Так, ну і в кінці, звісно ж, трішки забрати. Так, ну ось і все. Наш фінальний образ, природньо, все охайно, немає ніякої ідеальних ліній, ідеально графічних, такого в природі не існує. Ось, надіюся, вам сподобалося, надіюся, ви виберете для себе якісь продукти, які більше підійдуть вам. І дякую за перегляд. Ви були на каналі Космо в проєкті Космо Бьюті і до наступних відео.